М, Зараз будемо продавати оцього сігнутого е, камера спайдера. Він сігнутий, і ми попитаємось, і ми постараємося його продати на цьому сервері. Угу. Я хочу хоча б піти в плюс на тисячу гемів, тому що. Так. Так, він м, дає. Трейд. Мені, ну, в принципі, мало, мало. Мені здається, що оцього добра дуже мало. Ладно, я зараз перезайду на інший сервер, і ми подивимося, кстати, що випаде із крейта. М. Інкамонка, як завжди. Ну, нікому. Ставте лайк, кому не, ніколи так не везе в Toilet Tower Defense. Я зараз перезайду і піду і опять почну запис. Я вже перезайшов на інший сервер, але він все одно не такий прям великий. Звісно, є трейди, але мені здається, що я тут багато не затрейджусь. Ладно. Якщо вам повезло і я з вами на сервері, тому можна. Давайте хоча б ем, осуждаю. Так. Він. Я даю йому оцього сігнутого юніта. Ви бачите, що він сігнутий, а він що? Що? Так. Ну, бач, дивіться, ну, от такий, о, о, скинув. Він нам скинув. І ми зараз будемо починати. Так, тепер другий чел. Ждемо, поки кине. Він не согласився. Третій. Кидай, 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 кидай. Все. Так, він годлі. Він годлі просто є. Дає нам годлі. Так, ну що, ад мало. Ну, я все-таки Сігн. Написав мало, а я написав Сігн. Давай хоча б якогось обичного юніта. сто двадцять гемів по. Ну, сто двадцять п'ять. Ну, не знаю, не знаю. Ем, Сігн. Давайте напишемо йому. М, Май. Він, він согласається. Я не знаю, чи соглашатись. О, отак уже получше, отак уже получше. Ну добре, давай, поехали. Та блін, ну бери годлі, дувень. Дувень, ду- бери годлі. Ексклюзиви добавив, годлі убери. Отак нормасно. Ну, надіюсь, ми пішли в тре... в, ну, в Согл. Пишіть, якщо не пішов, тому. Ну, якщо чесно, мені я його і так продати не міг. Нарешті я маю нормальних юнітів. Уе!
Так, відкриваємо крейт. Надіємося, що випаде, ну, Годлі. Ну, це в наших мечтах. Раз, два, три. І що нам падає, що нам падає? Ну, я не ожидав на щось лучше. Ну, то ожидав на щось лучше. Я, ну, я не знав, що може випасти ще лучше, но, ну, якщо чесно, мені той, ну, мій сігнутий був не дуже, тому що я його ніяк продати не міг. Там мені просто давали отаких самих юнітів і просто не соглашались. Ну, це хоч щось. Пишіть в коментарях, чи я пішов, ну, чи я пішов в плюс, але, ну, я буду їх трейдити, і в мене є хоча б якісь геми. Як ви бачили, у мене було десь чотирнадцять гемів. Ну і кстати, можу комусь розіграти оцього. Розіграю оцього юніта. Я не можу поки що. Ну, під цим роликом пишіть свій нік, нейм, а я пришлю його вам, ну, як може, як можна швидше. Ви кидайте, ви пишіть в коментарях свій нікнейм, а я його зараз, ну, а я буду його в другому розі, ну, а я його вам віддам. Це ой. Це отакий м, Сані, він дуже імбовий, тому що у нього багато хп урона. І ми, ну, і надіюсь, ви нап- ну, напишіть свій коментар, а я виберу победителя. Ну і всім спасибо за, спо- за те, що подивилися це відео, а я кажу бувай.